Я так розумію, що про Макса дізналася ти від Артема, від сина, так? Як ви сказали Маші про це?
Так, е, саме страшне, що ми були з Машею якраз на вулиці, на, е, у іншому місті, і Тель-Авів ми їздили там до лікаря, і стояли на остановці, і Артем мені дзвонить і каже, е, батько загинув, а я, ну, а я, не, погано чути, я кажу, хто загинув? І він каже, батько, і я, як батько? І Маша ля поруч, і я розумію тільки потім, що вона це чує, вона бачила, що це Артем дзвонить, і все. І потім, я не знаю, ми пропустили один автобус, ми потім її заспокоїли, ми сіли в цей автобус, ми доїхали додому, там, у нас ще ми сіли назад до, в кінець автобуса, і сидів між нами дотішний, а в мене серветок не було вже, закінчились. І він в якийсь момент достає пачку цілу і дає нам з Машею, тому що що вона, що я, ми там, ми доїхали додому. Я не знаю, це якийсь був ад. І потім подзвонила Макса мама, після того, як я попросила, щоб зі мною зв'язалися, щоб щось зрозуміти, яка теж на той момент нічого не розуміла, вона нічого не знала, що їй тільки подзвонили до цього, за день до цього, вона сутки мені не могла подзвонити, тому що вона ще сутки до цього знала це все, і Макса брат, що Макса вже нема, тому що подзвонили і запитали, Максим Володимирович, хто вам? І вона сказала, син, і вона сказала, він загинув при бойових обставинах. І все. І поклали трубку. А вона діабетик, а вона серце, а вона, ну, це... Потім, ну і Макс наснився буквально мені тільки от пару днів тому, тому що я не спала всі ці дні. Це в мене таке тик, світ, тик.